Моя колишня дружина не просто екс із молодості. Вона була матір'ю моїх двох дітей. Вона працювала в правоохоронних органах і загинула кілька років тому під час виконання службових обов'язків. Це татуювання не про романтичні почуття, це меморіал. Мої діти сприймають його як вшанування пам'яті їхньої мами. Якщо я його видалю, це зашкодить не тільки мені, це вдарить по них. Це буде відчуватися, ніби я стер частину їхньої історії. А знала все це від самого початку. Вона навіть знала мою покійну дружину за життя, вони вчилися в одній школі. І попри це вона висунула ультиматум за два тижні до весілля. То я мудак за те, що відмовляюся прибрати портрет моєї покійної дружини. Я відчуваю, що якби це було дійсно так важливо, вона мала сказати про це п'ять років тому, коли ми почали зустрічатися, або три роки тому, коли ми заручилися. Коротке редагування в кінці. Дякую всім за поради, правильно казати покійна дружина, а не колишня. Я не носій англійської і просто неправильно висловився.